Друзі, всім доброго дня! Зараз ходжу на Луцькому ринку, знімаємо, готуємо відео на YouTube канал і зустрів дуже класний, цікавий автомобіль, який вам хочу показати. Я думаю, що ви таких машин, мабуть, взагалі і не бачили. Подивіться, це в нас Peugeot 308 в комплектації GT Line, тобто на максимальний. Дістронік є, максимальна оптика. Подивіться, які у нас фари ходові, парктроніки 360, класні оригінальні такі диски. Хром-пакет на вікнах, диски хромові у нас, релінги, панорама. Коштує цей автомобіль 17 тисяч доларів, 19 рік, 2.0 дизель на автоматі, вже новому автоматі Aisin 8-ступеневому, безключовий складання, все це є, також притонований. Ну, блін, виглядає він. Ай, шапка, виглядає він дійсно класно. Ззаду у нас дві труби, тому що це у нас GT Line. І зараз вам покажу цей цікавий салон, який ви будете дуже здивовані. Подивіться, в нас алькантара, шкіра, червона стрічка скрізь на автоматі, електроручник, великий монітор уже. Виглядає круто.